Так, Бліку, дай мені, будь ласка, книжку з рецептами, бо в моїй нема.
Та я, де, я не знаю, де ця книга.
Мені... Я хочу вареники.
Слухай, ось якась книга є.
Я вареники хочу з картоплею, хочу з картоплею вареники.
Ну так і роби, хто тобі заважає. Я взагалі-то собі зараз бургери.
Ой, щось, щось ні, зачекай, щось мені... Ой, мені щось хочеться, знаєш що?
Що?
Не знаю чому, а мені щось хочеться, кістку якусь. Ой.
Стій, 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 друже, якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. А мені хочеться риби, якщо чесно, а ще, а ще мені хочеться комусь люлей дати.
Якось мені погано, друже. Ой-ой-ой-ой-ой, голова.
Друже, я не знаю.
Голова кружить.
О, диви.
Пішли подиш, подихаємо свіжим воздухом, повітря.
Ей, друже, а що це за селянин тут робить? Що він тут під твоїми о, вікнами триться?
О, не знаю. Пішли, пішли його вбити.
Пішли. ро- Так, давай йому пику натовчем.
Я хочу його вбити. Я не знаю, щось мені...
Давай, йди сюди. О!
Мені хочеться його вбити.
Куди тікаєш?
Іди сюди.
Ану йди сюди.
Сюди йди.
Давай його бий!
Іди сюди, я тебе зараз заб'ю.
Та йди сюди.
Іди сюди.
Є. О, слухай, друже.
О! А! Ой, що зі мною? Ав? Ав? Е, друже, що зі мною?
Ти що?
Я... Я...
Ти.
Я цей...
Що?
Догдей, ав? Друже, що робити? Я Догдей? Ой-ой-ой.
Мяу.
Друже, о, це що?
Що? О, знову? А ну йди сюди!
Ай, я хочу чогось їх вбити.
Я його вбив. Бий, бий, бий його, друже!
Іди сюди.
Бий! Я в шоці.
Друже, я, я божеволію, мені здається.
Ой, я також.
Так, їх потрібно всіх вбити, іди сюди.
Куди йди сюди? Зараз вам буде гаплик.
А, так, давай, давай, іди сюди, я сказав.
Так, а ну сюди.
А, ав, іди сюди.
Куди тікаєш?
Так, ти.
Мяу. Що? Чому я став кетнепом?
Капець, я тебе заб'ю. Ав, так, фух.
Іди сюди, клятий селянин.
Ой-ой-ой.
О, ні.
Бліку, чи кетнеп, я не знаю, щось мені погано.
Що?
Давай тікати, давай, давай щось робити.
Друже, друже, ти зачекай.
Що, що, що зі мною?
Я не знаю, що з нами сталося. Мені здається, що ми, що ми переграли в цю гру Попі Плейтайм, і тепер ми стали е, кетнепом та догдеєм.
Чому я не я? Так, о ні. Бідні селянини, ми їх вбили.
О, ні. О.
А, я знову хочу вбити їх.
Так, давай гаси їх.
Іди сюди, іди сюди, я тебе вб'ю.
Я вбив одного, ще одного.
Давай, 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 давай. А, тебе, тебе, всіх.
Мяу. Йди сюди.
Що відбувається зі мною?
Так, ти що ж ти таке? Я не знаю.
Ай, Бліку, мені, мені страшно, ні, я хочу вбити.
Мені здається, я божевільний.
А що зі мною відбувається?
Так де йди сюди, клятий селянин.
Я не можу зрозуміти.
Слухай, я не знаю, що з нами е- сталося.
Ай, голова болить.
О, ні.
Що робити?
Та я не знаю.
Пішли до вчених. Друже, нам терміново потрібно до вчених.
Я хочу... Ось ще один, йди сюди. Мяу. А, що таке?
Капець.
Я став якимось кетнепом.
Іди, пішли, пішли скоріше.
Чому кетнепом? Слухай, погнали, друже.
Бліку, я не знаю, що відбувається.
Я сам не знаю, що тут трапилось.
Ой-ой-ой, диви, який я красивий був.
О, ні.
А зараз я, я собака.
А я який? А я тепер кіт.
Жесть.
Слухай, взагалі-то мені подобається більше кіт, ніж собака.
А, ой. Ой, щось мені.
Ой, я не знаю, що це відбувається.
О, диви, ще селяни! Йдіть сюди!
Ой, щось я хочу їх вбити.
Вали їх, вали їх, вали їх! І так є. Ще одного атак!
Давай, вали, вбивай.
Мене не чіпай!
Давай. Іди сюди, іди сюди.
Мяу! Що ж таке? О, давай ще одного!
Я тобі кажу, іди сюди.
Швидко, є, я його вбив. Слухай, я в шоці, друже.
Ой. Фух, Бліку.
Мені здається, що ми тепер...
Я втомився, і мені здається, що ми назавжди будемо такими, що робити.
Я не знаю, я не знаю, друзі.
О, ні. І ми якісь, не знаю, дефолтні, щось, не знаю, якісь маленькі.
О, ми якісь потворні. Кетнеп. О, я бачу ще, ще селянинів.
Так, це точно.
Так, давай сюди, швидше, швидше.
І давай я за тобою.
О.
Іди сюди, селянин.
Так, а ну вали його.
Слухай, ти якийсь швидкий.
Так, є.
А, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Так, завалить треба цього клятого селянина. Мяу.
Я тебе заб'ю, клятий селянин, іди сюди.
А, так, є. Я влучив в нього. О, ні.
Фух.
Мені здається, що...
Так.
Що ми перебили усіх селянинів.
Мені також так здається.
О, диви, це що таке?
Так.
О, ні, він нас зараз буде бити.
Капець, ай!
Бий його, бий його, є, друже, о, ні.
Давай, забивай його! О, ой!
Що?
Що, що сталося?
О, мені здається, я перетворився, друже.
Я... Ми трансформувалися?
У мене п'ятдесятий уровень, рівень та п'ять рядів сердечок.
Капець! Мене також?
Я в шоці.
В мене також, друже, що, що відбувається?
Нічого. О, ні, мені це не подобається.
Мені це не подобається.
А, що, що відбувається?
Що це?
Що з твоїм голосом, Бліку?
Я не знаю, можливо, я трансформуюсь у якогось кетнепа.
Капець, ав, ав, ой. Я...
Мені це не подобається, друже, я не знаю, що робити.
Я хочу кістку. Хочу кістку. Хочу кістку.
А я хочу риби.
Дивись, як їх багато.
О, ні!
Капець, давай, вбивай, вбивай.
Бий їх, бий їх! Так отримайте, кляті.
Капець.
Хто ви такі?
Капець, іди сюди.
Йди сюди.
Іди сюди. Я зараз заб'ю. Капець, я став сильніше.
Друже, о, мені не подобається це.
В мене сила відновлення і прилив здоров'я, друже.
О, мене також дуже багато всього.
Диви, яких багато. Ав, іди сюди.
Так, давай, друже, гаси їх.
Я зараз заб'ю вас.
О, ні.
Заб'ю, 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 заб'ю всіх.
Бий, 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 бий. Так, є.
Давай, давай, давай. Фух, друже.
Так, є. О, ні.
Ав, ав, друже.
Мяу.
Ой, щось хочеться мені кістки.
Що стало з моїм голосом?
Мені хочеться кістки, друже, Бліку.
А я хочу риби.
Ага, ага.
Дуже багато.
Капець, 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 капець. Де кістка, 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 кістка.
Я не знаю, що нам робити, друже.
Хочу кістку.
Швидше до океану.
Я також не знаю, друже, мені страшно.
Я, я хочу це, я хочу риби дуже сильно.
А, хочу, хочу кістку. Хочу кістку, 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 кістку.
Так, ой, бий їх, бий їх, та в них нема.
Друже, хочу кістку.
Та завали їх, давай, друже.
Фу.
Я впорались.
Жесть.
О, ще вони.
Бліку, нам потрібно щось робити.
Іди сюди. Мяу.
Так. Де ви забивай їх.
О, ні. Чому я м'явкаю? Я не хочу це робити.
Скоріше.
Я ще бачу.
Ав.
Так, є.
Я гавкаю, друже.
Так, друже, мені не подобається це.
Так. Капець, капець.
Гаси їх, гаси. Так, вони підпалюють мене.
Забивай їх, ав. Ав, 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 ав.
Так.
Так, я їх всіх вбиваю.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Я в шоці.
Фух.
Я не знаю, що з нами.
Мені це не подобається.
Мені також.
Мені не подобається, мені це не подобається.
Мяу. Чому я став таким?
Бліку, що робити?
Я не хочу, друзі. Врятуйте мене.
Я також не хочу.
Ав.
О, о, ні.
Ой-ой-ой-ой.
Так.
Бліку.
Що?
Що ж відбувається? Я не знаю, що нам робити. Так, потрібно...
Я сам не знаю, я пропоную піти рибу ловити.
Диви!
Ми...
Капець, ні, а я пропоную кістки. Так, заб'ю, заб'ю їх.
О, ні! Мяу!
Всіх вбити тут потрібно.
Що це з моїм голосом?
Ай!
Чому я хочу м'явкати?
Я не знаю, друже.
Гаси їх, гаси, друже!
Я не знаю, я гавкаю.
Вони нас атакують!
Ми трансформуємося. Хоча, знаєш, ми становимося сильніше, диви, вони не можуть мені нічого зробити.
О, ні! Я... Так, мені... А мені подобається бути таким кетнепом, але з моїм голосом щось не те.
Я їх вбиваю з одного удару. А мені подобається таким догдеєм бути, ав.
Мяу.
Так, забити їх потрібно.
Мяу.
А я, я що відбувається, слухай, я...
Мяу. Я зараз цих вб'ю. Ха-ха-ха.
Мені здається, я вже втрачаю себе.
Йди сюди. Я також.
Е, Кетнепу. Ой, Бліку.
Ха-ха. Мені подобається бути таким.
Я...
Бий його.
Мені хочеться, щоб ти назвав мене не Ріко, а... А...
А, Догдей.
А Догдеєм, а!
Ха-ха-ха-ха. А я кетнеп.
Ав! Так, давай їх вбивати всіх.
Мяу. Бий, бий, бий.
Я забиваю.
Швидше забити цих клятих селянинів.
Ех, що відбувається? А, голова болить.
Я не знаю, друже, але мені подобається це.
Хочу кістку.
Це так круто, ми як ці потвори з Попі Плейтайм.
Хочу кістку. Так.
О, диви, бий його.
Це точно, диви, який... Ай, якийсь незвичний.
Це що такий? А ти хто такий?
Забивай! А!
О, друже, ти еволюціонував.
Що? Що з нами?
Ой, я що?
Капець. Диви на мене і на себе.
О, який став?
Гав! Що відбувається? Друже, диви, як їх багато, давай вбивати.
Друже, ти чув цей голос? У мене він змінився.
Е, я чув, друже, а?
Я не хочу.
Що відбувається?
О, ні.
Я їх заб... Я не знаю, я тут е, деруся з ним.
Їх так багато. Вони б'ють мене. Треба їх вбити.
Мене також капець.
О, ні.
Ав! Ав!
Кляті. Йдіть сюди.
Всіх забив. Ав!
Всіх з'їсти.
А кістки ні з кого не випало. Друже, в мене сотий рівень. Я став, е, я став догдеєм сотого рівня.
Так. Тебе змінився голос, друже, як і в мене.
Капець. Ой, тебе також. Ав! Ой, я хочу, хочу кістку, хочу кістку, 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 кістку.
Вбивати всіх. А я хочу рибу.
Ав! Ав, ав. Хочу кістку. Де кістка?
Друже, о, мій голос нарешті став з моїм.
Е, що? Ав.
Мені так подобається бути цим кетнепом.
Мені також. Ав, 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 ав.
О, ні. Так, що ж це таке?
Хочу кістку. І...
Йди сюди, клятий.
Е. Капець.
Йди, давай, вбивай їх, всіх вбивай.
Е. Кетнепу, дай мені м'ячик.
Я хочу рибу.
В тебе є м'ячик. Я хочу грати в м'ячик. Я хочу грати в м'ячик.
Я хочу рибку.
Хочу м'ячик, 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 кістку, м'ячик, кістку. Ав, ав.
Диви, вони там стоять.
Де?
Швидше сюди.
Де?
Ось, вбивай їх.
Бігу, біжу, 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 біжу. Біжу, біжу, біжу. Гратися, гратися, кусати, кусати, кусати.
Бий їх, бий.
Ав, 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 ав. Так, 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 так.
Оце я розумію.
Вбивати. Всіх вбивати, йди сюди, йди сюди, йди сюди.
Оце сила.
Я хочу за тобою грати.
Бий їх сильніше, друже.
Хочу за тобою бігати, бігати, грати.
О, ні, я ще бачу.
Хочу, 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 хочу.
Йди сюди.
Ай, Бліку, Ми, ми сходимо з розуму, це не ми, друже.
О, ні, друже, а мені подобається таке бути.
Що відбувається? Це через те, що ми їх вбиваємо, наш рівень росте.
Я не знаю. Так, чим більше, тим сильніше.
Розумієш? Можливо, нам не потрібно їх вбивати.
Я хочу стати...
Я хочу стати ще сильніше.
А, ні.
Ха-ха-ха-ха.
Потрібно вбивати.
Я буду бити їх ось так.
Потрібно вбивати, станов- ставати більшим. Ставати більшим, ставати.
Да.
Їсти кісточки.
Набагато більшим.
Їсти кісти. Кістки, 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 кістки.
Ха-ха-ха-ха. Де моя їжа?
Ав.
Йдіть сюди.
Ав, ав.
Зараз будемо дратися.
Диви, диви їх скільки.
Ха-ха-ха-ха.
Давай, вбивай, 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 забивай.
Вбивай, вбивай.
Всіх вбивай. Ав, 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 ав.
Куди лізеш, потворисько?
Так, іди сюди. Ав, потрібно прокачуватися, диви, тут які ще є.
Так, давай, друже, гаси їх. Да.
Всіх вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Їмо, вбиваємо, я вбиваю всіх.
О, ні, друже, друже, що з нами стається?
Ав. А.
Я не знаю, що з нами коїться.
Не знаю, я хочу кістки.
Вони лізуть і лізуть, та отримай.
Я хочу кістки. Я хочу розвиватися. Хочу ще вбивати.
О, я хочу ще стати ще сильнішими.
Ще, ще, ще йди сюди, іди сюди.
О, вода, клята вода!
А. О, ні, не хочу!
Ця вода. Ненавиджу воду.
Пробачте! Ай, ай, ав, ай, боляче вбивати.
О-ха-ха, мені байдуже на вас.
Так, потрібно вбивати всіх, вбивати.
О, вбивати всіх.
Потрібно їсти, більше їсти.
Так, гаси їх.
Давай забиваємо всіх.
Більше їжі.
Всіх вб'ємо, друже.
Ха-ха-ха-ха.
Так нам потрібно ставати сильнішим.
Давай, друже, гаси їх.
В мене сотий рівень.
Так, набагато сильнішим.
Сотий рівень. Стоп.
Отримайте, кляті монстри. Так, іди сюди, потвора.
Вбиваю. Всіх вбиваю. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди.
Іди.
Фух. Всіх вбили.
Ха-ха-ха-ха.
Всіх вбили.
Ей, КЕТНЕП!
А.
Ей, Догдей!
Ні, не всіх. Не всіх.
Давай, вбивай їх сильніше, куди ти лізеш?
А. Я всіх вбиваю.
Ха-ха-ха-ха.
А, давай сюди.
Я став дуже сильним.
Я також.
Що ви мені зробите?
Так, вбиваю всіх. Тебе вбиваю.
Ріко!
Тебе.
Ріко! Мені здається, ми зараз всіх цих е, селянинів вили, виріжемо.
А! Голова болить.
Я не хочу бути таким.
Так, я не знаю, вони мене б'ють, і я їх б'ю, я вже не розумію, що відбувається.
О, ні. О, ні.
Не розумію.
Ва!
Хочу їсти.
Не будь слабаком, їж цих селянів.
Їсти хочу. Іди сюди. Іди сюди. Давай, за мною.
Ха-ха-ха-ха.
За мною біжи.
Підійди сюди поближче.
Іди сюди, давай.
Зараз побачимо, хто тут головний.
Так. Так, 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 так. Так, потрібно більше рівнів.
Ха-ха-ха-ха. Від мене не втечеш.
Хочу більше рівнів. Більше рівнів, давай сюди. Іди сюди.
Давай, Ріко, гаси їх.
Так. О.
Точніше, ти Догдей.
Так, Кетнеп. Нам, нам, нам потрібно...
А я Кетнеп. Гаси його, є.
Капець, диви, який... А!
О, що? О, друже?
Ай-яй-яй-яй-яй, друже. Я виріс.
О, друже, я що став великим таким? Ти що з тобою сталося?
Я став великим.
Що з моїм голосом мені?
Кажеться, я трансформуюся.
Капець. Друже. А,
Ха-ха. Що ви?
Ой, добре.
Ви кого б'єте?
Іди сюди.
Зараз я вас вб'ю.
Іди сюди.
Кляті моби.
Я всіх буду вбивати. Всіх.
Ага.
З удару вбиваю.
Мяу. Ха-ха-ха-ха.
Іди сюди, маленькі такі.
Давай, давай, їж, їж.
Буду всіх їсти.
Більше, ось так. Так, ще отримайте.
Я стаю сильніше.
Є, ха-ха-ха-ха-ха, куди лізеш?
Давай, іди сюди, маленькі.
Так.
Капець, мені подобається.
Друже! Як вкусно, як смачно їсти цих мобів.
Кетнепу, я всіх вбиваю. Які смачні, маленькі.
Ха-ха-ха-ха. Давай, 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 друже.
Іди сюди. Іди сюди. Ав, ав, ав.
О, мені подобається, які вони смачні.
Давай, давай. Мені також подобається.
Давай, друже, гаси їх.
Ой, маленькі. Так.
Так, о ні.
Я хочу їх їсти.
Зараз я стану ще сильніше.
Давай.
Так.
Давай, які сильніше. В мене майже тисячний рівень.
О, куди лізеш? В мене дев'ятсот дев'яносто дев'ятий.
Так, ідіть сюди, маленькі. Давай, не можу попасти по тобі, мой солоденький.
Отримайте.
Іди сюди.
Ха-ха-ха, солодкий.
Як багато смачненьких, маленьких.
Да, зомбі, що, не можете навіть підійти до мене?
Іди сюди.
Ви мені не загроза.
Слухай, ці зомбі сильні якісь. Вони мене відштовхують.
О-хо-хо-хо-хо-хо. Мене також, але я їх вбиваю.
Іди сюди. Маленькі, маленькі.
Так, йди сюди.
Капець, друже, що це таке?
Я біжу до тебе, друже. Ми стали набагато сильніші.
Ми такі великі. Давай. Вони, вони мені не можуть нічого зробити.
Що ж тут таке? Є влучання.
Лише ці сильні зомбі. Вони мене відштовхують.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Давай, друже, бий їх.
Капець. Що робити будемо, Кетнеп? Я хочу завоювати весь світ.
Що? Я також.
Я хочу всіх з'їсти.
Ми будемо правити цим всесвітом.
І я також.
Це все буде наше.
Все наше, все наше.
Так.
Це тільки наше, ніяких, більше ніяких Ріка і Бліка.
Ха-ха-ха-ха. Бий їх.
Лише Кетнеп, Догдей, Догдей і Кетнеп, Кетнеп і Догдей.
Так, тільки кетнепи догдей. Мяу.
Гав, гав, назавжди.
Да. Ха-ха-ха-ха-ха.
Давай будемо завойовувати цей всесвіт, вбивати всіх цих селяників.
О, їм не пощастило. Так, давай. Тих так багато. Ми будемо все їсти.
Всіх, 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 всіх вб'ємо.
Йди сюди. Ха-ха-ха.
Друже, я їх всіх з'їм.
Давай, друже. Вбивай їх.
Давай.
Вони хочуть нас, а ми їх з'їмо.
Я з'їм. В мене нескінченне життя. Я дуже великий, дуже сильний.
Так, в мене також. О, ми